Нині праздник великомученика Димитрія Солунського, великий славний праздник Православної церкви. З другого боку, цей великий праздник ніколи не був приятний для Западної церкви. Це був праздник суто православний, тому великомученика Георгія Димитрія в період, коли в нашому краю була превалірувала під давленням Австро-Венгрії унія, всі праздники не були у любві. Сьогодні ми співаємо за великомученика Димитрія, називаємо його в піснях і молитвах аки як другий Павел, являється основателем Солунської громади апостол Павел. А от рядом через гори на ріці Сава є город Сірмій, то сьогодні Сербія. Там була в древності велика і благодатна кафедра апостольська, куди був посланий апостол Андронік. І от у вісімсот шістдесятих роках архієпископ Мефодій становиться єпископом Паннонським з центром у Сирмії, то єсть продовжив апостольське служення. І так, Сирмія і Паннонія мають апостольську церкву. Так от, з того часу, коли Паннонія, велика наша благодатна тоді моравська держава, в котрій була в составі і наша Карпатська Русь, то ми оказалися послідовники апостольської церкви.
То ми оказалися.
І коли архієпископа Мефодія учню прогнали, його учні не втікли далеко, вони розселилися по Карпатам, частина на Болгарію, але іменно в Карпатах вони продовжали бути апостольською церквою архієпископа Мефодія. І потому, коли сто десять років назад в Ізі коло Хуста Церковно-народний собор восстановив древню апостольську Кирило-Мефодіївську церкву, то вона так і називалася. Димитрій не сумнівався, що, що створить Нестор. І от, коли вийшов Нестор на поєдинок із тим страшним звірилом германцем, всі ся сміяли з нього. Та ти маленький, та що ти зробиш? І вдруг силою Божою Нестор скинув із помоста германця.
Тот момент ми пам'ятаємо, що кілька раз германці піднімали голос проти православних, тільки раз ся з позором вертали. Коли крестилася уже тоді Київщина, київські поляни, через сто років після нас, всі до сих пір історики церковні, як українські, так і російські, білоруські, ніхто не хоче сказати одну правду. Ведь коли крестили київських полян, не прийшов митрополіт із Константинополя зразу. Через рік прийшов. Ну тоді хто проводив крещення Русі? Виявляється, то були наші предки, угрини, русини, вони поддані були Болгарії. Константинопольська церква через рік посилає першого митрополіта Київського Михаїла, но не установляє митрополію Київську Константинопольського патріархата. Того не було. Тогда чия это була митрополія? А это була митрополія Карпатської Руси. І історія у Києві православ'я почалася із авторитетом нашої Кирило-Мефодіївської церкви. Як почало православ'я наша церква в дев'ятсот вісімдесят восьмому році при князеві Владимирові, так і нині може запросити всю церкву українську стати Карпаторуською православною вседержавною, якщо іншу назву закон не дозволяє. Димитрій оказався дуже способний тактик і стратег. Він розумів, що якщо він буде великим начальником, а тайним учеником, все одно йому прийдеться бити християн. Він розумів, якщо він відкриється християнином, весь город стане християнським. Да, будуть мученики, будуть гонимі, будуть вбиті, і він пострадає. Но скільки слави буде мати церква православна. З того часу, коли Київська Русь крестилася, уже пройшло тисячу двадцять п'ять років. Добавте сто двадцять п'ять років, буде тисяча сто п'ятдесят, ми крестилися. Боже, благослови нас, послідовників Димитрія. І ми сьогодні розуміємо, православні не мовчать. Як і Димитрій не хотів мовчати. Сказав слово «Я християнин», і весь город поднявся, і ко ще боявся, і ті прийняли християнство.
Божа Мати, награди нас такою любов'ю, яку мав великомученик Димитрій. Молимося за єдинство нашої держави, за наших воїнів, молимося за переселених. Ми кажемо всім нашим братям у розсіянні, де вас Господь не послав, і за вас молимося, не забудьте за рідну свою землю. Вона вас чекає, бо якщо ви не вернетеся, чужинці на ваших городах сядуть. І ти, великомученик Димитрій, поможи нам, щоб ми були воїни такі кріпкі, як ти бережеш і Солунь донині, бо лиш так поступає, будучи дітьми Христовими, похожими воїнами на Димитрія, ми й тут діти Божі, воїни Христові, а в вічності і наслідники в'єдно з Димитрієм Солунським Царства Божого. Амінь.